Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Саша Матвеєв. Ви знаєте, що вже найближчим часом, першого січня двадцять шостого року, Польща планує піднімати мінімальну зарплату. Також новий президент Кароль Навроцький планує розглянути новий законопроект уставу, де можуть скасувати допомогу вісімсот плюс для іноземців, для українців в тому числі. Не факт, що скасують, але такі розмови ходять, і він про це також говорить, що є такі пропозиції. А також скільки відсотків поляк, а, а також скільки відсотків поляків вважають, що вже найближчим часом може війна прийти і на польську землю. А там, до речі, дуже немало. І Європейський Союз вважає, що Україна має стати сталевим дикобразом. Сьогодні про це та про інше в цьому відео, тому дуже вас попрошу підтримати відео вподобайкою. Якщо ви не підписані, то обов'язково підпишіться. Кожного дня важливі новини для українців за кордоном, для українців, які перетинають кордони, для українців в Україні. Будь завжди в курсі останніх новин. Підписуйся на канал. В описі під відео є посилання на мій instagram, де також щоденно випускаються важливі інформаційні відео для українців. Почнемо з приємних новин для українців в Польщі. Вже з першого січня двадцять шостого року планується підняття мінімальної зарплати. І вона має становити вже чотири тисячі вісімсот шість злотих брутто. На сьогодні, на сьогоднішній день в Польщі мінімальна зарплата чотири тисячі шістсот шістдесят шість злотих брутто. І це підняття на сто сорок злотих. Ніби небагато, ну але добре, що підняття планується. І, до речі, хочу сказати, що це мінімальне підняття, яке планується, в загальному там говориться про п'ять тисяч вісім злотих чи про п'ять тисяч вісімдесят злотих. Це ще буде обговорюватися. Відповідно, більше можна буде заробити. Та інфляція, подорожчання і тому подібне, зараз напишете в коментарях, але інфляція, подорожчання, ціни на комуналку і тому подібне, відповідно, і зарплата підростає, що дуже радує. Тут і якщо подаватися на карту побиту, зміня-, зміняться вимоги. Ви знаєте, що потрібно мати мінімальну зарплату в Польщі, щоб податися на карту побиту. Відповідно, ця мінімалка з першого січня двадцять шостого року, якщо виросте, наскільки її піднімлять, настільки вам потрібно буде мати ту мінімалку при подачі на карту побиту. Це вже багато хто знає, але ще раз нагадаю. Чи будуть українці в Польщі отримувати вісімсот плюс, так як отримують зараз? Якщо діти навчаються в польських школах, є на території Польщі, батьки також, вони мають можливість до вісімнадцяти років отримувати на кожну дитину по вісімсот плюс, як і поляки. Це вже досить давно є, воно не, нікуди не дівалося, тільки певні умови з'являлися для того, щоб, скажімо так, відсікти тих, хто порушує певні правила. Там, якщо ви не на території Польщі, якщо діти не навчаються, то ви і не маєте права на вісімсот плюс. Ці нововведення частково вводяться. Але зараз вже почалася розмова про те, що для українців потрібно вісімсот плюс відміняти.
Що говориться? Президент Польщі заявив, що уряд розглядає можливість припинення програми фінансування допомоги вісімсот плюс для українців, які перебувають в Україні під тимчасовим захистом. Ця виплата наразі надається сім'ям із дітьми віком до вісімнадцяти років і становить вісімсот плюс щомісячно на кожну дитину. За словами президента, йдеться про необхідність перегляду умов надання допомоги іноземцям у контексті змін на ринку праці та зростання фінансового навантаження на бюджет. Уряд вивчає можливі варіанти реформи, серед яких обмеження або повне скасування виплат для певних категорій біженців. Наразі, на даний момент, на сьогодні, я впевнений, що ще найближчих кілька місяців змін щодо вісімсот плюс не буде. Якщо з'являться якісь законопроекти, нові устави, які будемо розглядати, я про них також на цьому каналі буду розповідати. Тому, за, тому запрошую всіх підписатися, щоб не пропустити, тому що це важливо і дуже багато громадян України, як би там не було, які мають діти на території Польщі, отримає вісімсот плюс. Це для них надзвичайно важливо і дуже буде погано, якщо вони не зможуть їх отримувати. Польське видання «Суперекспрес» провело опитування і опублікувало на своїй сторінці результати. Цікаві, опитали поляків, і чи вважають поляки, що найближчих п'ять років Польща і поляки зіткнуться з війною на їх території. Більше ніж п'ятдесят два відсотки на відповіло, що таке не вірить. Тобто не буде війни на території Польщі, ми в це віримо, віримо в наші Збройні сили, віримо в НАТО, нас захистять. Все. Але двадцять п'ять відсотків, двадцять п'ять відсотків, це четверта частина опитаних, вважають, що війна буде в межах п'яти років наступних на, на території Польщі. І двадцять три чи двадцять чотири не знали, що відповісти, скажімо так, не мали сформованої думки щодо цього запитання. Але дуже багато, до речі, двадцять п'ять відсотків громадян Польщі вважають, що війна може прийти на їх територію. Ну, я скажу, що вона може прийти на їх територію, якщо Україну не підтримувати. Я цю думку вже давним-давно маю, я про неї говорив не один раз. Ті, хто за мною давно слідкують, знають, що якщо би Україна не втрималася, якщо би Україну не підтримували, не надавали ні зброї, ні фінансів, українці просто взяли, здалися і пішли на все, що їм запропонували, то війна найближчим часом була б вже в Польщі. Допоки Україна тримається, допоки Україна сильна і її підтримують, ніхто не полізе в Польщу. Максимум це якісь там провокації, щось залетіло, хтось забіг. Але так, щоб повномасштабкою, чи навіть не повномасштабкою, але зайти на територію Польщі військами Росії, допоки Росія ще е, не може подолати Україну, такого не буде. От якщо би сталося так, що Україна здалася, тоді Польща точно чекала би приходу загарбників. Але Україна не здається, вона не здасться, і я думаю, що Польща не дізнається, що таке війна, ну, найближчим часом, це точно. В Європейському Союзі вважають, що для забезпечення тривалого миру потрібні надійні гарантії безпеки, які дозволять Україні ефективно захищати свій суверенітет і територіальну цілісність. Це вже знає навіть дитина. Про це заявила речниця Єврокомісії Аріана Подеста, повідомляє кореспондент Укрінформу. Я можу використати слова президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн, каже вона, щоб пояснити концепцію, на яку вона вже багато разів посилалася, а саме стратегію сталевого дикобраза. Вона має на меті зробити Україну такою, щоб зовнішній агресор не міг її перетравити, зазначила речниця. Вона також пояснила значення спільної позиції для України, яка, за словами президентки Єврокомісії, була посилена під час вчорашньої розмови між лідерами Європи та НАТО, президентами Трампа та Зеленського. Загалом було досягнуто спільної позиції, що першим кроком має бути припинення вогню. Поточне літнє зіткнення є відправною точкою для переговорів. Також чітким результатом зустрічі є те, що саме Україна має вирішувати питання територіальної цілісності. Крім того, щодо гарантій безпеки, українські сили повинні бути здатні захищати свою країну. Вона дала, що Є С вітає заяву президента С Ш А про те, що С Ш А братиме участь у таких гарантіях безпеки. Невже Європа цілком, ну, напевно, за виключенням кількох країн, вважає, що Україна має бути сильною, Україна має захищатися і Україна має мати стільки зброї і такої зброї, щоб її навіть Росія не змогла перетравити? З цим я погоджуюсь. Тому що, якби на момент повномасштабної війни з боку Росії на Україну ми мали достатньо зброї, а ми не мали достатньо зброї в той момент, мали чим захищатися, ми мали підтримку Європи та Америки, та Росія би навіть сантиметра не забрала. Міліметра. Вона би так получила. Ми без зброї відбили те, що могли відбити. Звичайно, ми втратили багато, і Росія зайшла на нашу територію. Але ми тоді зброї не мали. Ми тоді в хаотичному порядку захищали, захищалися хто чим міг. Але якби ми мали танки, літаки, далекобійні ракети, дрони на той момент і підтримку наших партнерів, Росія би бігла так далеко вглиб своєї країни, ми би ще забрали територію Росії собі загалом. Нам не треба чужого, насправді. Нам своє і все. І щоб до нас не лізли. Але, ну, скільки часу пройшло, і вже нарешті Європа розуміє, що якщо Україна буде сильною, і Україна буде непереможною з підтримкою Європи та Америки, ніхто не каже, що треба приїжджати американцям чи європейцям воювати. Ви нам дайте зброю.
потужну, серйозну і сильну, то Росія би навіть не спробувала заходити на територію України. Тому що вона і так отримала нормально, коли зайшла, і думала, що вони за три дні візьмуть Україну і поставлять там своїх смотрящих. Не вийшло, дістала ляща нормально, відійшла назад, і далі почалася ось та війна, яка вона зараз є. Ще раз наголошую, це моя думка, можете мати іншу думку, напишіть в коментарях. Не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку. Та, звичайно, не забувайте, що в описі під відео є посилання на мій instagram та на мій Telegram-канал. Туди також приєднуйтеся. До зустрічі в наступних відео.